Всім привіт! Сьогодні для вас я підготувала відеоурок по виготовленні ось такого віночка із натуральних матеріалів. Тут різні листочки, які я знайшла, і такий по центру бантик із ниток. Для початку нам потрібно назбирати різні листочки, туї, все, що є зелене. Все я збирала в лютому, в кінці лютого, тому шукала все, що є зелене, таким чином воно буде довго зберігатися. Також знайшла такі котики, це магнолія. Я дуже задоволена все, що в мене вийшло знайти, тому віночок буде досить гарний. Особливо ця туя, коли вивернути в іншій стороні, в неї такі білі прожилки. Я її найбільше взяла. Для початку ще ми з вами зробимо всередину такі писанки. Хочу, щоб це було не просто банальне яйце, тому його обмотаю ниткою. У мене така є товстіша нитка в молочному кольорі. І просто на звичайні яйця, які я видула попередньо, обмотуємо по колу і гарячим клеєм-пістолетом склеюємо ниточку до яйця. І в швидкому темпі зараз ми все це зробимо. Такі красиві вийшли писанки, які будуть прикрашати віночок. А зараз почнемо роботу над самим віночком. Для цього нам знадобиться солом'яний каркас. Тут у мене діаметр 35 см, також нитка, шпагат або все, що ви знайдете, щоб можна було закріпити елементи між собою. І показую все, що в мене є на столі. У мене є тут досить багато різновид різних натуральних матеріалів, натуральних листочків, туї, самшиту, бруньок із магнолії, які також досить прикрасять наш віночок. Тому приступаємо. Для початку беремо перший листок і зав'язуємо ниткою. Стараємося, щоб ми зав'язували не торкаючись самих листочків, а основи, така, яка є посередині між листком. Так, щоб ми не зажимали самий листочок, щоб він у нас об'ємно виглядав. Тоді робота буде гарна, пишна і навіть менше у вас піде матеріалу.
І так по колу. Не забуваємо, що є середня сторона, бокова сторона. Я завжди декорую кожну сторону, тому що коли віночок буде стояти, не тільки видно центральної сторони, а видно бокової і середньої. Тому ви маєте пройтися в кожну сторону три сторони, крім задньої. Задню ви можете не оформляти, її видно не буде, а ці всі потрібно гарно, пишненько оформити. Також ще можете зауважити, що я завжди свої роботи стараюся плести за годинниковою стрілкою, тобто всі мої елементи, якщо дивляться в таку сторону, що потім буде йти так, як за циферблатом. Я стараюся завжди так робити роботи і бачу, що так роблять і майстри. Не знаю, правильно, неправильно, але мені подобається, коли воно так, не в протилежну сторону. Тому можете звернути на це увагу також. Всі матеріали я розкладаю хаотично, тому собі поскладайте, можливо, все, що маєте, такими кубками, щоб ви розуміли, скільки чого у вас є, щоб потім не так не було, щоб одна у вас зелень залишилась, а деяку ви швидше використали. І також, коли у вас будуть такі котики, такі бруньки, як у мене, наприклад, магнолії, може бути також верба, старайтеся класти їх також за якоюсь схемою, щоб воно було красиво і було всюди однаково, так буде красивіше виглядати. І так ви побачите, що у вас є з матеріалів, можливо, щось не може не вистачити. Також, щоб пришвидшити свою роботу, ви можете класти, наприклад, три види вашої зелені, або два, або три в ряд, і обмотувати однією ниткою. Так вам буде швидше робота йти. Такі роботи зазвичай завжди виходять досить об'ємними, за рахунок того, що самі листочки в нас є об'ємні, і робота буде також такою. Також зверніть увагу на те, щоб ваші гілки листочків і все те, що ви знайдете, щоб воно було плюс-мінус однакових розмірів.
Я думаю, ви вже всі зрозуміли, за якою схемою ми працюємо. Тоді давайте пришвидшимо роботу. Мало не забула вам сказати, що потрібно зробити всередину петлю, за яку ми будемо підвішувати самий віночок. Знайдіть якусь нитку або, можливо, шпагат і обмотайте там, зробіть таку петлю, за яку ми потім будемо підвішувати наш віночок. І це досить важливо зробити на самому каркасі, на солом'яному каркасі, так як коли вже будуть листочки і готова робота, буде досить важко це проселити між листки, щоб не було помітно цієї нитки. Тому завчасно зробіть, будь ласка, це.
Ми підходимо з вами до завершення. Зараз я фіксую ззаді нитку, якою я обмотувала віночок, зав'язую. Віночок наш вже готовий, досить красивий вийшов, наповнений, і мені навіть досить весняний вийшов. Я боялася, що коли буду використовувати такі матеріали, як туї, щоб він не був зимовий, але мені дуже сподобався. Також я планувала зробити такі писанки. Спочатку я їх поклала на протилежні сторони, прикріпивши дротом, але пізніше ця ідея мені чомусь відпала. Мені здавалося, що самий віночок є досить наповнений, і ці яйця просто напевно, вони були досить маленькими на фоні всієї цієї зелені і на фоні самого розміру вінка. І я вирішила зняти їх і зробити їх в центрі, тільки вже три штучки. А також в мене був помічник, який мені в цьому допомагав. Ця ідея мені здається більш виграшною, тому я залишила її. Цікава ваша думка, як вам більше подобається з центральними такими елементами, чи коли самі яйця були в віночку всередині в листочках. Можете написати в коментарях, також не забудьте підписатися, буду старатися дивувати вас далі.